Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми поговоримо про використання шкали qSOFA, яка відповідно до рекомендацій Surviving Sepsis Guidelines 2021 року рекомендована для використання з метою прогнозування смертності від інфекції, а не діагностики сепсису. Використовується ця шкала у пацієнтів віком від 18 років з підтвердженою інфекцією або підозрою на неї, які перебувають поза відділенням інтенсивної терапії, тобто, наприклад, на догоспітальному етапі або у відділенні невідкладної допомоги. Таким чином, шкала визначає пацієнтів з підозрою на інфекцію, які мають високий ризик смертності в лікарні, та може допомогти збільшити підозру або усвідомити наявність серйозного інфекційного процесу та спонукати до подальшого тестування та або більш ретельного моніторингу. Включає вона наступні критерії: зниження рівня свідомості за шкалою ком Глазго менш ніж 15 балів, частоту дихання 22 або більше та систолічний артеріальний тиск, що дорівнює або менш ніж 100 мм. Оцінка за qSOFA 2-3 бали асоційована з від 3 до 14-кратного підвищення внутрішньолікарняної смертності. У таких пацієнтів слід розглянути можливість інфікування, навіть якщо раніше воно і не розглядалось. Якщо ж пацієнт набирає 1 бал за шкалою, то якщо ви підозрюєте сепсис, то рекомендується продовжувати моніторинг, оцінку та за необхідністю розпочати відповідне лікування, включаючи серійні оцінки за qSOFA. При цьому треба ще раз зазначити, що шкала прогнозує смертність, а не діагностує сепсис, і все ще має незрозумілу роль у послідовності подій від діагностики до початку лікувальних втручань. Також на даний момент жодні проспективні дослідження не демонструють, що клінічні рішення, засновані на qSOFA, призводять до кращих результатів для пацієнтів. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та до нових зустрічей на нашому каналі.